Ай, можна відпочити. Він довго затримається. Five minutes later. А! Та звідки ти на мою голову звалився? Що ти знов хочеш? Я поїв. Можна мені цукерку? Так, покажи, скільки ти з'їв. Або хоча б скажи. Ну, як тобі сказати? В мене є вибір: з'їсти оце чи з'їсти оце. Я вибираю другий варіант. Ням. Ну так можна? Ні. Ну, будь ласка. Ні. Ну, хоч трошки. Ні. Ну, хоч малюпусінький шматочок. Ні. Я зараз заплачу. То й плач, мені яка справа. Я плачу, я плачу. Ти нормальний? Ні.